Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю вас зі складанням військової присяги.
Слава Україні!